Компресор – один із популярних допоміжних пристроїв в автомобілі. Сучасні компресори універсальні, не потребують багато місця для зберігання, але мають широкий діапазон застосування. Їх використовують не тільки для підкачування коліс авто, але й велосипедів, для надування човнів, м'ячів, матраців тощо. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо компресор Winso 126 30. Компресор автомобільний Winso 126 30 – це компактний пристрій для підкачування шин легкових і легковантажних автомобілів. Також його можна застосувати для підкачування велосипедних коліс, надування човнів, матраців, м'ячів тощо. Пристрій не потребує багато місця для зберігання, для зручності він постачається в сумці з цупкої тканини. Для комфортного застосування компресор обладнаний аналоговим манометром, який розміщується на шлангу пристрою. Максимально допустимий тиск повітря сягає 10 атмосфер, чого достатньо для підкачування коліс навіть невеликих комерційних автомобілів. Кабель автомобільного компресора Winso 126 30 має довжину 3 метри. Він підключається до автомобільної мережі не через прикурювач, а безпосередньо до акумулятора за допомогою комплектних клем. Довжина шланга в розгорнутому вигляді дорівнює 5,7 метрам. Цього достатньо, щоб підкачати і передні, і задні колеса. Пристрій можна застосовувати для підкачування не тільки автомобільних або велосипедних шин, але й інших предметів вжитку, таких як надувні човни, м'ячі, матраци. Для цього компресор укомплектований різноманітними насадками – клапаном, конусною насадкою, голкою тощо. А ви маєте компресор у своєму автомобілі? Який саме, пишіть у коментарях. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини і автотовари.